Привіт, я Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці, хто обороняє моє місто, нашу країну і всіх нас. Нещодавно в мене з'явились нові книги. Брат на день народження сказав: купи собі, сестричко, книжок. І я купила. Тут є художня література, є нонфікшн, є сучасники, є класика. Дуже різні книги, і ті, що в мене дуже-дуже давно вже в бажанках, і ті, які нещодавно там з'явились, якісь новинки, які я дуже хочу прочитати зараз, бо вони є дуже актуальними, і зараз я про це все вам розкажу. Еріх Марія Ремарк «Три товариші». Я дуже люблю цю книгу. Це одна з найулюбленіших книг Ремарка, яку я читала, і в мене не було її на полицях. Хочу перечитати, адже цю історію я читала дуже-дуже давно. І пам'ятаю, що тут про дружбу, що тут про любов, про Першу світову війну, про білі страждання, про сенси, смисли життя. І в мене колись був цитатник, щоденник, красивий такий, який я вручну заповнювала і виписувала туди цитати з різних книг, які я читала. І найбільше там було про дружбу і про кохання. І от пригадую, що Ремарка «Три товариші» я записувала просто неймовірно багато. Я все виписувала звідти. Настільки мене вразив текст цієї книги. Та й не тільки цієї, я загалом дуже люблю книги Ремарка. Едіт Егер «Вибір». Це книга, яку дуже радять прочитати. Вона про досвід людини, яка пережила концтабір, і не один, де втратила всіх своїх найрідніших людей. Але вона вибрала жити, боротися за життя, тримати в собі цю волю і силу до життя. І вижила. І тепер вона вчить інших людей жити і обирати оцей шлях до свободи. Книга маркована вісімнадцять плюс. Вона, я так розумію, тут буде з описами того всього, що сталося з нею, напевно. Але і разом з тим дуже потрібна, дуже сильна, дуже така дружня до того, аби кожна людина її прочитала і внутрішньо отримала оцю свободу. Свободу жити, рухатись вперед і боротися якось з тими травмами, які кожна людина отримує. Я чула тільки хороші відгуки про цю книгу. Свобода полягає в тому, аби прийняти все, що з тобою сталося. Володимир Станчишин «Емоційні гойдалки війни». Я не читала ще книг цього українського психотерапевта, але знаю, що це вже його не перша книга, і саме ця тема мені цікава, бо я українка, яка живе у війні, і маю надію, що автор якось пояснить, як заспокоїти себе, як боротися внутрішньо із цим всім, що коїться в твоїй голові, в твоєму серці, в тобі, коли читаєш, бачиш новини, коли довкола відбувається те, що відбувається, коли це все навколо і в реальному житті, і в віртуальному житті. Ти можеш бачити все, що відбувається в Україні, і переживати за кожного, як за себе, і плакати за когось, як за найріднішу людину, і страждати дуже сильно. І це настільки психологічно складно витримати, що так, так, треба шукати відповіді. Це книжка про емоції цивільних людей у тилу, про тих, хто залишився в Україні, і тих, хто був змушений покинути свої домівки. Всі, хто волонтерить, донатить і чекає рідних з фронту. Всі, хто кожен день починає з новин та прокидається від сповіщень про повітряну тривогу. Мусимо знати, як нам це все скласти в свою голову, як це все прийняти, усвідомити і спокійно рухатися далі, боротися, робити те, що маємо, і йти вперед. Жити. Деніел Гоулман «Емоційний інтелект». Книжка, яка змінює уявлення про те, що означає бути розумним, як тут написано. Я стільки разів бачила цю книгу в своїй стрічці і реально ніколи не зупинялася подивитися, що це, про що ця книга. Оця обкладинка просто в мене в голові, ну от ця картинка постійно була дуже давно, от відколи ця книга вийшла, певно, друком. Я постійно якось на неї натикалася Але щоб відкрити, почитати анотацію або зрозуміти, що це, якось не доходили руки. І тут раптом мені захотілося зупинитися. І я прочитала, що це про якраз наші емоції, про те, як керувати нашими емоціями, як їх розуміти, і що це також наш розум, що є наш розум. Те, як ми сприймаємо якісь ситуації, емоції, які в нас викликають певні ситуації, що це все означає, як це все розуміти, як це всім керувати, чи можливо це робити. Ось, і мені видалась дуже цікавою ця книга. І така ж є, до речі, ще одна про дітей. Автор, доктор філософії, відомий психолог, журналіст, автор понад десяти книжок із психології. Ну, такі називають цю книгу психологічним бестселером останніх десятиліть. Побачимо. Але дуже цікаво. Джудіт Орлоф «Виживання для емпата». Щойно я побачила, що ця книга з'явилася українською мовою, я побачила її в передзамовленні, і я зрозуміла, що вона мені потрібна. На початку цього року, до речі, здається, це було. Потім відклалась трошки моя покупка, але ось нарешті я знайшла її і замовила собі. Емпатами називають людей з тонкою шкірою. Вони дуже-дуже щиро, справді, приймають настільки на себе досвіди, емоції, слова інших людей, що їм потім важко самим зібрати себе докупи. Ти хочеш врятувати весь світ і хочеш допомогти кожному. Кожному, хто десь страждає, кожному, хто десь потребує допомоги. І готовий просто обійняти весь світ руками, але ти не можеш цього зробити. І тут е, пишуть, що в цій книзі якраз лікарка та емпатка доктор Орлоф навчить запобігати сенсорному перенавантаженню та енергетичному виснаженню за допомогою встановлення здорових кордонів під час спілкування з виснажливими людьми багатьох типів, зокрема з нарцисами та енергетичними вампірами. Інструкція на все життя, що допоможе чутливим людям не розпорошувати власну душу на мільярди шматочків у спробах втішити та зрозуміти весь світ. І от е- прочитати таке дуже цікаво, дізнатися, як реагувати на ті ситуації, на ті несправедливості, які кояться у світі, і тебе вони просто настільки зачіпають, що ти не можеш мовчати, ти не можеш спокійно на це реагувати. І зараз, загалом, коли в Україні почалась повномасштабна війна, щодня в новинах суцільний біль, страждання за кожну людину, за кожного українця. Я не впевнена, що цього можна якось навчитися. Я не впевнена, що можна якось себе змінити. Тобто, якщо ти вже таким народився, ти таким є. От ти дуже, дуже, дуже реагуєш на ту несправедливість, яка навколо. Ти дуже реагуєш на біль інших людей, ти дуже сприймаєш близько до серця все, що навколо коїться. Чи можна якось від цього захиститись? Чи можна зробити якусь уявну таку лінію і не допускати цього до себе, просто аналізувати, сприймати інформацію і відмежовуватися від неї, чи якось на відстані просто зосереджуватися і триматися як дві паралельні лінії? Можливо, ця книга якось допоможе. Бо зараз, під час повномасштабної війни в Україні, ця інформація сприймається ще й в контексті того, що відбувається зараз, тих всіх новин, які ми читаємо і бачимо. А в мирний час, я так думаю, що увага основна зосереджена була би просто на тих людях, які часто просто поглинають енергію інших людей. І от як від них якось відгородитися чи мати певну силу протистояти цьому. Сьюзі Годж «Коротка історія мистецтва». Побачила обкладинку цієї книги, вирішила, треба, тому що це таке видання, я й не помилилась, коли відкрила його, що це таке більш довідкове видання, тобто воно не, не чітко вам сформулює абсолютно все про якусь течію в мистецтві, а лише дасть вам навпаки якийсь такий поштовх дізнатися більше про того художника, про ті роботи, про той вид техніки, про те, як вони працюють над цим всім, працювали, і про течії в мистецтві. Книга про ключові напрямки, теми, техніки. Так тут описано, так тут є. Ось тому, насправді, ознайомитися, якось коротко про щось дізнатися і захотіти прочитати про щось більше, ось це так. Тому що, наприклад, тут одне полотно вам написали, як називається, інші просто перелік, і ви можете потім побачити, далі самі вже шукати інформацію. От що то і як працював той художник. Ось, трошки коротка інформація є. От, не більше того. Тому, насправді, ось така ще книга. Мені для того, аби знати, ось тут, до речі, раннє відродження, роботи. Так, тут у нас напрям імпресіонізм, постімпресіонізм, модерн і так далі. Супрематизм, футуризм. Потім роботи. Так, роботи є. Ось. Потім у нас, так, є. Потім ось тут у нас Теми: релігія, автопортрет, пейзаж, війна, свідомість, рух, абстракція, техніки, мармур, позолота, ракурс, фреска. Закоханих хотіла показати ось. Рене Магріт, закохані. І ось, до прикладу, написано рік тисяча дев'ятсот двадцять восьмий, інші роботи Магріта і про нього. Так? І ось тут також інформація. Все, от, власне, така книга. Дуже гарно оформлена, новесенька була навіть в плівці, яку я зняла, коли отримала із книгарні книгу. Ось таке прекрасне, більш таке довідкове видання. Почитати, подивитися і захотіти дізнатися більше і купити про кожного цілий такий том товстезний і знайомитись далі з творчістю. Арчибальд Кронін «Цитадель». Я читала у Кроніна одну книгу «Ключі царства», і це книга, яка стала найкращою книгою того року, коли я її читала. І це книга, яка стала однією з найкращих книг, прочитаних за все моє життя. Вона про священника і про те, як він обирав бути священником все життя, бути отією людиною, яка має нести добро, яка має бути прикладом для інших. Про цю його місію, його шлях, все, що він робив, як він вірив в людей, як він допомагав їм, як він вставав з колін в переносному і прямому сенсі і, незважаючи на все, що відбувалося навколо, ніс всередині тепло і світло. Це така класна книга, вона неймовірно мені сподобалась. Я хочу її перечитувати, я буду її перечитувати, але в мене немає в домашній бібліотеці, тому що мені дуже не подобається обкладинка тієї книги. Це «Цитадель» Арчибальда Кроніна, і ця книга про лікаря. Сам Арчибальд Кронін був лікарем, і, я так розумію, не в одному своєму творі він писав саме про цю свою лікарську практику. Тут, власне, в книзі про лікарську практику, але головне там це людина. Наскрізна тема – це якісь трансформації всередині людини, це вибір, який людина робить.
Тому я чомусь не сумніваюся, що ця книга мені дуже сподобається, тому що мені дуже сподобалась книга «Ключі царства» авторства Кроніна, і тому що мені дуже подобається медична тема. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року вийшов друком роман «Цитадель» про життя і медичну практику лікарів, написаний у стилі класичного реалізму. Зворушлива книга, правдива. Не сумніваюся, що так воно і є. Класика. Віктор Гюго і Собор Паризької Богоматері. Я пам'ятаю уроки зарубіжної літератури у школі, я прочитувала всі тексти повністю. Ну, тому що нас вчителька спонукала прочитувати всі тексти повністю, роблячи тестові завдання так, потім на перевірку цих текстів, що не можна було зі скороченої версії написати те завдання. Але не в тому суть. Мене настільки захоплювали ці тексти, мене настільки захоплювали ці твори. Я пам'ятаю багато з них і зараз хочу їх перечитувати. І от якраз купити, щоб в мене була в бібліотеці, і прочитати її «Собор Паризької Богоматері» обов'язково. Пригадую, коли горів Собор Паризької Богоматері у Франції, і в мені в той момент якраз згадалася оця книга. Взагалі, я ніби перенеслася в той собор, і ніби перенеслася в ті часи, коли я читала цю книгу і уявляла Квазімодо, уявляла Есмеральду. Це книга про душу і про зовнішній вигляд. Це про щось, що є всередині, і щось, що є зовні. Що є важливим, що є основою, що є цінним, те, що всередині, чи те, що зовні. І я пам'ятаю цей собор, де всередині ця дівчина була, і Квазімодо. Як зараз в мене спалахують ці картинки, коли я читала цей твір багато років тому у школі. І тому я дуже давно хотіла купити цю книгу, і ось зараз я її вже замовила і обов'язково перечитаю. І ще одна книга – це Овідій і його «Мистецтво кохання і любовні елегії». Це та книга, яка у листі моїх бажанок десь там в перших десятках, коли всього там десь до трьохсот книг, які я хочу прочитати. Не всі з них я хочу купити, небагато насправді хочу купити в бібліотеку, але більшість хочу просто прочитати і знати, про що ті твори, ознайомитися з ними. Якісь знакові я завжди собі дописую, дописую.
Викреслюю те, що вже прочитала. І оцю книгу я хотіла купити. І ось нарешті я точно все-таки доберусь, кажу собі, доберусь до Овідія і замовлю вже собі Овідія, і буде він в мене вдома. Це одні з найвидатніших творів римського поета Овідія. І там тонка іронія, і е, такі живі сценки тодішнього життя. От саме це дуже хочеться прочитати, саме це. Це автор, який творив багато-багато століть тому. Це дуже цікаво. І знову ж, повертаючись в уроки зарубіжної літератури у школі, мені тепер хочеться перечитувати щось таке, що я тоді читала і зараз хочу поринати в ті твори. Чи з тих часів, античність, середньовіччя, відродження, мені хочеться повертатися, брати книги з тих часів і читати з тих епох. Тож тепер у мене є ще Овідій і його тексти про любов. Дякую вам за підписку, дякую вам за перегляди моїх відео, дякую вам за коментарі, які ви залишаєте, дякую вам за лайки. І обов'язково зазирайте в опис під відео, там є дуже багато цінної інформації для вас. Слава Україні! Слава кожному, хто робить що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую. До зустрічі!